Мікрорайон Поділля. Робоча група, до складу якої входять працівники Держпродспоживслужби, муніципальної варти та департаменту надання адмінпослуг, обстежують аквамати. Перевірку проводять через спалах гепатиту А у місті, говорить фахівчиня відділу держнагляду за дотриманням санітарного законодавства обласної Держпродспоживслужби Ганна Матвійчук.
Полімерна ємність чиста, майже повністю заповнена, осаду немає і всередині павільйона також чисто. Прилегла територія також утримується в задовільному санітарному стані. Зауважень немає.
Пункти розливу питної води мають бути встановлені на твердому покритті на відстані 50 метрів від джерел забруднення, зокрема смітників та автомагістралей, говорить Ганна Матвійчук. Також аквамат повинен містити інформацію для споживачів щодо походження і очищення води.
На кожному акваматі повинна бути інформація стосовно води, яку людина купує. Яка це вода? Артезіанська, доочищена, недоочищена. Повинно обов'язково зазначатися вміст коагулянтів або інших речовин, які туди додавалися, термін придатності, дата виготовлення, виробник, навіть посилання на технологічний регламент, як ця вода готується. Як бачимо, тут цієї інформації немає, але при спілкуванні з фізичною особою-підприємцем вони зроблять цю інформацію доступною за допомогою QR-коду.
Сьогодні обстежували аквамати торгової марки «Аквапульс». При перевірці присутній і її власник Віктор Шатковський. Суспільному розповідає, щойно почули про спалах на Вінниччині гепатиту А, одразу замовили аналіз води. Перевірку робили 18 жовтня, інфекції не виявили. Каже, воду в пункти розливу привозять щодня. Санітарних вимог дотримуються.
Стерильна ємкість, яку ми миємо раз в місяць, на базу відвозимо. І там обробляємо всіма засобами сертифіковано відносно всіх санпін вимогам.
Першого дня робоча група перевірила 7 акваматів торгової марки «Аквапульс» у двох мікрорайонах міста.
Все, що ми проаналізуємо, проробимо, будемо вже безпосередньо за результатами заходу звітувати. Група буде одна або дві, буде проводитись обстеження і акваматів, і закладів громадського харчування, транспорту, безпосередньо де є люди. Великий контакт людей.
Загалом у Вінницькій громаді питну воду через аквамати реалізують 4 торгових марки, каже начальник відділу безпечності харчових продуктів та ветмедицини обласної Держпродспоживслужби Роман Керезь. Протягом тижня усіх мають перевірити на дотримання санітарних норм. Наталя Колодій, Вадим Навчак, Суспільне новини Вінниця.